Всім привіт! Нове відео, а значить новий огляд. Сьогодні ми з сім'єю виїхали в басейн в комплекс Гуляй-поле, який знаходиться за Новомосковськом, Дніпропетровська область. Ми виїхали виключно на басейн. Наразі вартість для дорослих 500 гривень. Це не депозит, чисто вхід. І зараз я вам покажу. Так, праворуч від основного входу в Гуляй-поле є своя парковка для тих, хто приїхав на басейн. Поруч є автомійка. Вот сам басейн. Є дорослий басейн, дитячий, навеси, бар і ресторан для тих, хто відпочиває на басейні. Рядом поруч, перепрошую, є ліс, сосна, ялинки. Вот. То, що внутрі, я вам згодом покажу. А поки що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Та ставте лайки, пишіть в коментарях, які у вас є питання. Ну що, поїхали купатись. І зараз сама територія басейна. Бронювання лежаки можна по телефону. Вартість 500 гривень іде ліжак, одно полотенце. Так. І територія. Ліворуч є ресторан, тобто якщо щось забажається поїсти, можна буде замовити тут сісти, не переодягаясь. Є бар і два басейни. Дитячий і основний. Вони не підігріваються, тільки від сонця гріються. Ресепшн. Тут йдуть туалети, душ. Так. Все красиво. Такі душові. І роздягальня. Басейн великий, багато місць. Рядом ялинки, як я казав. Тихо, грає музика. Ну, на перший погляд все подобається. Якщо є питання, пишіть, вам залюбки відповім. А зараз пройду, сниму вам територію самого комплексу Гуляй-поле, там де ресторан. Є дитячий майданчик такий. Це ресторанний комплекс. Башня для піратів. Все чисто, хайно. Така красота. Все вироблено, зроблено в українському стилі. Ну, йдемо, подивимось, що ще є тут.
Пару років тому я тут гуляв. Кухня дуже смачна. Тут є такі беседки. Можна замовити, посидіти. Якщо дорослі діти, на площадки можна буде побігати. О, клас. Тіньок, сосни. Дивіться, яка краса. Запах, свіже повітря. Так, це, напевно, якісь больші альтанки. А може, прям відпочинок дома. Яблука молодості можна поїсти. Так. Так. До лісу ми не потрапимо, там зачинено. Вірні, паркан стоїть. От такі сосни. Так. Територія, все файно, чисто. І так, спитав, це будинки можна зняти на добу або більше доби. Там є кімната, кондиціонер, ліжко і верандочка, щоб поїсти. Наприклад, цей будинок на одну кімнату стоїть в добу 1900 гривень. Цю вартість ні завтрак, ні басейн, нічого не входить. Чисто будиночок. Ну, доволі таки дорого. Пішли далі. Так, куди підемо? Ну, пішли сюди. Так, ну, територія все, закінчилась. Як беседки. Основний ресторан, два поверха, літні бесідки, вежа. Так, що тут на бика не залазити, дітей не садити, на нього спина болить. Ага. Прикол. Дивіться. Ну що, все для вас зняв. Піду відпочивати. Потім в кінці зніму відгук, як нам сподобалось чи ні. Тому з вас лайк, коментарі, що вас цікавить, пишіть. Які є питання по комплексу або який комплекс ви б хотіли, щоб я зняв відгук. Поки літо, треба відпочивати, їздити, поки є можливість.
І на завершення ми вже накупались, позагорали, погуляли по території, яку я вам знімав. Дуже все чисто, охайно, свіже повітря, запах сосен, ялинок. І прийшли в ресторан. Такий ресторан є і на вулиці, і внутрі в приміщенні. І замовили деруни, порція це дерунів, і вареники з вишнею. Зараз будемо куштувати. Тому дякую вам всім за перегляд. Пишіть в коментарях свої питання, побажання. Будемо для вас знімати. Всім пока!